Її медовий запах відчуваю, і шелест вій невидимих зіниць. Через лани, полями шлях долаю. В очах блищать моря, немов з криниць, і ніжністю пелюсток із трояндів цілує листя нинішнього дня. Я бачу небо все із зорепадів, у синій шовк вплетене щодня. І щось казкове є у її зорях, в її волоссі золотих полів, якими цідить птахами у долях. Панянка осінь ходить між ланів. Осінь — це дійсно панянка, яка по-своєму прекрасна і по-своєму красива. Завжди малюючи пейзажі з осені, передаю завжди її неймовірний шарм, неймовірну красу. Адже інколи листя зелене, потім воно жовте, потім опадає, і вона по-своєму прекрасна. Нехай настане вже мирна осінь, яка буде радувати нас своєю красою, без пострілів, без тривог, і щоб не гинули найдорогоцінні, що є на землі, це люди. Адже життя — це найдорожче, що є в людини. Захисникам і захисницям, героям справжнім хочу побажати тільки всього найкращого, всім вам, друзі. Нехай ангел-охоронець кожного, кожну з вас оберігає. Нехай настане такий довгоочікуваний мир. Хто чим може, допомагає нашим захисникам і захисницям, навіть щирими молитвами. Нехай Господь Бог кожного, кожну з них і вас оберігає. Не опускаймо руки, зло перемагаємо добром. Завжди віримо в добро і в світло. Бути добру і з Богом.